Після сніданку на Хортиці борці збираються на перше тренування у залі «Динамо». Всі у доброму гуморі і налаштовані ударно попрацювати у Запоріжжі. Умовами зборів в нашому місті задоволені, тому не вперше приїжджають сюди готуватися до відповідальних стартів. Цього разу запорізький збір підготовчий до чемпіонату світу, який наприкінці серпня прийматиме Париж.
Тут мы как у себя дома, это раз. И я бы сказал бы, что сегодня костяк сборной – это запорожская команда. Мы до этого делали сборы, но делали в ШВСМе, там проходил сбор. Но сейчас решили здесь. Судя по всему, нас ожидает хороший, приятный сюрприз.
За словами головного тренера національної збірної, у Запоріжжі приділятимуть головну увагу роботі на килимах. Тому так важливо було мати в розпорядженні чотири тренувальних майданчики. Місць, де можна одночасно покласти стільки килимів, в Запоріжжі небагато. На допомогу прийшло спортивне товариство «Динамо». В нещодавно реконструйованому спортивному комплексі ігровий зал перетворили на борцівський.
Ребята довольны и по питанию, по размещению, и по залу сегодняшнему тренировочному. Вы видите, насколько он готов и как он четко, специально сделан для борцовского мероприятия, то есть для наших тренировок. Я, честно говоря, приятно удивлен, что действительно зал очень приятный, пока и комфортно здесь. Ну, посмотрим, дай бог, чтобы мы провели как положено, удачно все. Ну и хочу поблагодарить именно федерацию запорожскую, что они вот так откликнулись.
Запорізька гостинність – один з ключових аргументів на користь проведення зборів головної команди країни у нашому місті. Ще один фактор – те, що місцеві борці сьогодні складають основу національної дружини.
Из восьми весовых категорий, которые будут бороться на чемпионате мира, борются четыре запорожца. То есть пятьдесят процентов команды борются из Запорожья. Вот это борется Цымбалюк, это борется Деменков, это борется Насибов и борется Пышков. Вот. Это практически первые четыре весовые категории, все борются наши спортсмены.
Серед тих, хто на чемпіонаті України у Житомирі виборов право представляти країну на першості світу, і колишній кримчанин Дмитро Цимбалюк. В останні роки спортсмен живе у Запоріжжі і захищає честь нашого регіону на змаганнях найвищого рівня. Вже вдалося принести Запоріжжю бронзу чемпіонату Європи. Тепер сподівається поповнити скарбничку медаллю світового рівня.
Пока, слава богу, все идет по плану. Был сбор у нас в Заросляке, в Карпатах. Провели его с максимальной пользой, я считаю. Все делали для того, чтобы усовершенствовать себя. Сейчас наша основная цель – это чемпионат мира. Вот идем. Я, в принципе, готов. Делаю все возможное. Сейчас самое главное – подвестись как следует к соревнованиям, отработать все свои приемы, функционально подвестись и сделать все на соревнованиях.
У Запоріжжі збірна України тренуватиметься до другого серпня. Окрім роботи в залі, у програмі і кросова підготовка. А ще місцеві шанувальники боротьби підготували для спортсменів чимало сюрпризів. Обіцяють катати борців по Дніпру і дивувати місцевим колоритом, аби запорізькі збори залишили у всіх приємні враження. Потім команда матиме кілька днів відпочинку, після чого збереться у Конча-Заспі на заключний збір перед відправкою на чемпіонат світу. Олена Назаренко, Руслан Шевченко, Т В п'ять.